365 днів про взаємовідносини, день 172. Не відчуваєш, що люблять? Що робити? І так, ми з вами говорили про те, що основна потреба дружини в тому, щоб її любили. Але не всі чоловіки навчені любити. Не всі чоловіки навчені і вміють проявити це або демонструвати це. Що робити дружині, яка не відчуває, що її люблять? Звичайно ж, тут потрібно розуміти час, випадок і саме конкретну ситуацію, яка трапляється з вами. Подивіться на свого чоловіка. Це людина, яка не хоче цього робити, чи це людина, яка просто не навчена? Якщо це людина, яка не навчена, то в результаті цього єдине, що потрібно робити, це проявити терпіння. Для того, щоб дати можливість чоловікові навчитися. При цьому ви можете говорити, при цьому ви можете пояснювати, при цьому ви можете транслювати це, але з повагою. Не тому, що ви так хочете, а тому, що ви бажаєте досягнути гармонії у ваших взаємовідносинах. Тому терпіння – це перше, що повинно бути. Це стосується ситуації, коли чоловік не навчений. Якщо ж чоловік знає про це і ігнорує це, то це зовсім інша ситуація. І перш за все в такій ситуації треба поступити, як поступав Ісус. Він сказав, Луки 23:34, «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Тому що є певні внутрішні характеристики, які не дозволяють чоловікові переступити через свою гординю і проявити цю любов і ніжність. Є певні моменти зранення або недалекість, або поверхневість, коли чоловік каже, що ти від мене хочеш? Я тобі приніс гроші, я тобі дав забезпечення, відстань від мене. І зрозуміло, коли жінка чує таку відповідь, її це дуже ранить. Але разом з тим не опускайте рук. Відповідно до ситуації, в якій ви знаходитесь, пам'ятайте, завжди є можливість говорити, завжди є можливість пояснювати, завжди є можливість транслювати. Вам не закрили рот для того, щоб ви замовкли і сказали, все, живи тільки так. Другий момент. Якщо пояснення ваші не діють, ви можете звернутися до, наприклад, друга сім'ї або до людей, які мають вплив і авторитет в очах вашого чоловіка, і попросити поговорити з ним. Але найкращий спосіб і найкращий метод – це молитва. Коли ви стаєте перед Богом і кажете, Тато Небесний, ти мені дав чоловіка, у мене є цей чоловік, але він не вміє любити і не хоче мене любити, або не хоче проявляти цю любов. Повпливай, я ж твоя дитина. Ви знаєте, що ми є діти Бога. От Батько Небесний за нас, дівчат, він стоїть як батько, знаєте, от він з зятем вміє поговорити. І тому ви так і говорите, Господь, поговори зі своїм зятем.
Тому що я не маю такого впливу на нього. Дай йому серце м'яке, щоб він відкрився і дав мені по потребі моїй цю любов, це піклування, цю ніжність. Я дуже в цьому потребую, або маю дуже в цьому потребу. Будь ласка, посприяй. І, звичайно ж, результат він буде. Для цього потрібен час. Це не швидко відбувається. Тому що будь-який процес навчання вимагає часу, але воно відбудеться. І ви побачите, як мало-помалу ваш чоловік буде відкриватися. Але при цьому всьому нагадую ще раз, ви говорите тільки з повагою. Ви говорите шануючи. Ні, не з емоцією, не з ненавистю, не з укором, а шануючи. І тому в 1 Петра 3:1 так і сказано: також і дружини, коріться своїм чоловікам, щоб якщо хто не підкоряється слову, той життям дружин без слова був придбаний. Це означає, коли чоловік бачить поряд з собою оцей зразок, оцю висоту достоїнства, поваги, цю висоту і цю глибину в дружині своїй, яка не принижує його, яка не знехтує ним, а яка, поважаючи, тримає планку, пам'ятаючи, що в неї є покликання перед Богом. Такий чоловік не зможе довгий період часу залишатися на тому ж низькому рівні. Він захоче рости, возростати і вчитися.